Російські загарбники продовжують втягувати окуповані території України в своє правове поле. Попри те, що уже створені управління федеральних органів влади, з розгортанням судової системи процес відбувається значно повільніше. У кінці листопада президент Росії Владімір Путін заявив, що найближчим часом потрібно створити федеральні суди на нових, тобто окупованих територіях України, та інтегрувати їх в російську правову систему.
И сделать это нужно в максимально сжатые сроки, чтобы гражданам, проживающим на этих территориях, было гарантировано конституционное право на судебную защиту.
Для цього Держдума двадцятого грудня схвалила законопроект про створення судів на захопленій частині Запорізької області. Це один з двох законів, які мають бути ухвалені для початку роботи окупаційної судової системи. Перший передбачає безпосереднє створення судів. На Запоріжчині їх росіяни запланували вісім. Шість із них будуть судами загальної юрисдикції, так звані Запорізький обласний суд, Бердянський, Василівський, Мелітопольський, Пологівський та Енергодарський районні суди. Економічні спори розглядатиме окупаційний арбітражний суд Запорізької області. Також створюється Запорізький гарнізонний військовий суд. Другий закон визначає порядок призначення суддів на посади. Відбір проводиться Вищою кваліфікаційною комісією суддів Росії на конкурсній основі. Прийнятий закон по Запорізькій області закріплює переважне право на призначення суддів українських судів, тобто заохочує колабораціонізм. Але для цього вони повинні, зокрема, мати громадянство Росії. Для того, щоб російські суди на окупованій території України запрацювали, потрібне рішення Пленуму Верховного суду Р Ф. І це станеться не раніше, ніж на посади призначать хоча б половину суддів від загальної штатної чисельності. Поки що такого рішення не було. Більше того, по окупаційних судах Херсонської області ще навіть не прийняті необхідні законопроекти. Хоча гауляйтер Сальдо обіцяє перші рішення так званих судів вже у січні. Судді, які тут працювали за часів України, погано знайомі з російським законодавством, якщо не сказати, що вони його не знають зовсім. Тому ми підшукуємо зараз фахівців. Найближчий до нас Крим, їм ближче до нас приїхати. Дійсно, російських суддів на українських територіях тепер побільшає. дев'ятнадцятого грудня Путін підписав нову редакцію закону про статус суддів, яка передбачає пряники для російських служителів Феміди. За роботу у так званих несприятливих умовах судді зможуть швидше піднятися по кар'єрних сходинках та отримати суттєві надбавки до зарплати. На нових окупованих територіях Кремлю і силовикам потрібні судді, які будуть виносити потрібні і завідомо неправосудні рішення. Одна з гарантій цього – недоброчесність суддів, корупційні чи інші гріхи, які вони будуть замолювати у прифронтовій зоні. Саме це можна побачити на прикладі призначень у поки що єдиний окупаційний суд, внесений в російський реєстр юридичних осіб у Запорізькій області. Головою обласного суду призначений Роман Батрышин, колишній виконуючий обов'язки голови Смоленського, а потім голова Саратовського обласних судів.
За Батршиним тягнеться шлейф зв'язку із скандальним головою Смоленського суду Володимиром Войтенком, який втік з країни. Цей суд під керівництвом Войтенка удвічі скоротив термін ув'язнення директора Смоленської філії Россільхозбанка Тимура Кучера, обвинуваченого у розтраті трьохсот сімдесяти мільйонів рублів. У Запорізькій області окупанти створили також управління судового департаменту. Його очолив такий собі Сергій Вікторович Мовчан, непублічна особа. Реєстри не містять даних про його діяльність, бізнесом не займався, керівних посад не займав. Тож логічно припустити, що російські документи він отримав нещодавно. Враховуючи конкурс на посади окупаційних суддів, який скоро має бути оголошений в Росії, невдовзі ми побачимо багато нових прізвищ відряджених росіян та місцевих колаборантів. Однак будь-яке рішення так званих судів є фікцією і не буде визнане ніде, крім Росії. Тепер про тих, хто буде представляти в окупаційних судах обвинувачення. Виконувати обов'язки прокурора Запорозької області Кремль призначив Кирила Осіпчука. На момент призначення він працював заступником прокурора у Ростові-на-Дону, а ще раніше очолював прокуратуру Хабаровського краю. У нього вже є перший заступник, старший радник юстиції Дмитрій Загоруйко, заступник прокурора Північної Осетії. Також призначено так званого В О заступника прокурора Запорізької області. Це Олександр Спіцин, досі помічник прокурора тимчасово окупованого Севастополя. Відповідає за федеральну безпеку, міжнародні відносини, протидію екстремізму і тероризму. За словами першого заступника генпрокурора Росії Анатолія Разінкіна, штатний розпис фейкової прокуратури Запорізької області налічує триста двадцять вісім одиниць. У квазіпрокуратурі Херсонської області буде працювати значно менше – двісті три особи. Але керівництво тут теж вже призначене. Так званим прокурором області став старший радник юстиції Андрій Петров, який раніше був заступником прокурора Кіровської області Р Ф. Також є повідомлення від Мін'юста Росії, що на новоанексованих територіях Півдня і Сходу створені адвокатські палати, а посвідчення захисників на кінець грудня вже начебто отримали чотириста чотирнадцять людей, тридцять шість із них у Запорізькій області. В реєстрі юридичних осіб Р Ф адвокатських палат поки що немає.